Вітаю, шановні 9 класи. Сьогодні ми продовжимо розглядати правничі професії, які розпочали на попередньому уроці. На минулому уроці ми з вами вивчали, хто такі судді, слідчі, криміналісти та прокурори, але перелік юридичних професій значно ширший. Крім цих юридичних професій, існують ще професії юрисконсульта, адвоката, нотаріуса, правозахисника. Якими є вимоги до цих юридичних професій, у яких ситуаціях потрібна допомога представників цих професій, про ці та про деякі інші питання у нас піде мова з вами на сьогоднішньому уроці. Почнемо ми з юрист-консульта. Це юрист, який працює в державній чи недержавній установі та виконує функції правового забезпечення її діяльності. Навички та знання юриста потрібні не лише у сфері державного управління, а й у сфері приватного підприємництва. У зв'язку з цим важливе значення має професія юрисконсульта. До завдань юрисконсульта належать усі дії, що пов'язані із застосуванням закону в господарській діяльності підприємства. Саме його зазвичай залучають до складу тексту договорів, які укладаються роботодавцем. Він бере участь у вирішенні юридичних суперечок із партнерами та конкурентами та надає керівництву підприємства консультації з правових питань тощо. Конкретні ж обов'язки юрисконсульта багато в чому залежать від характеру діяльності підприємства, на якому він працює. У кожному разі, крім юридичної освіти та глибоких знань юриспруденції, важливими якостями для юрисконсульта є комунікативність, логічне мислення, уміння чітко аргументовувати свою позицію, а також розуміння бізнесу, що веде підприємство, на якому він працює. Далі, наступною юридичною професією, про яку ми сьогодні поговоримо, є адвокат. Досить часто в судовому процесі опонентом, тобто супротивником прокурора, виступають представники ще однієї надзвичайно важливої професії – адвокат. Основним нормативно-правовим актом, що регулює діяльність адвокатів в Україні, є Конституція України та Закон України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Згідно статті 131 дріб 2 Конституції України, для надання професійної правничої допомоги Україні діє адвокатура. Незалежність адвокатури гарантується. Засади організації діяльності адвокатури та здійснення адвокатської діяльності в Україні визначаються законом. Виключно адвокат здійснює представництво іншої особи в суді, а також захист від кримінального обвинувачення. Законом можуть бути визначені винятки щодо представництва в суді в трудових спорах, щодо захисту соціальних справ, щодо виборів та референдумів, у малозначних спорах, а також стосовно представництва малолітніх чи неповнолітніх осіб та осіб, які визнані судом недієздатними чи дієздатність яких обмежена. Більш детально сутність адвокатської діяльності розкрита в Законі України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Відповідно до нього, адвокатська діяльність – це незалежна професійна діяльність адвоката, що здійснюється захист, представництво та надання інших видів правової допомоги клієнту. Захист – це вид адвокатської діяльності, що полягає в забезпеченні захисту прав і свобод і законних інтересів підозрюваних, обвинувачених, підсудних, засуджених, виправданих осіб, стосовно яких передбачається застосування примусових заходів медичного чи виховного характеру, або вирішується питання про їх застосування у кримінальному провадженні, осіб, стосовно яких розглядається питання про видачу іноземній державі, а також осіб, які притягаються до адміністративної відповідальності під час розгляду справи про адміністративне правопорушення. Представництво – це вид адвокатської діяльності, що полягає в забезпеченні реалізації прав і обов'язків клієнта в цивільному, господарському, адміністративному та конституційному судочинстві, в інших державних органах, перед фізичними та юридичними особами, прав і обов'язків потерпілих під час розгляду справ про адміністративні правопорушення, а також прав і обов'язків потерпілих цивільних позивачів, цивільних відповідачів у кримінальному провадженні. Інші види правової допомоги – це надання правової інформації, консультації, роз'яснення з правових питань, правового супроводу досягнень діяльності клієнтів, складення заяв, скарг, процесуальних та інших документів правового характеру, спрямованих на забезпечення реалізації прав і свобод і законних інтересів клієнтів, недопущення їх порушень, а також на сприяння їх відновленню в разі порушень. Як я вже сказав, за загальним правилом, виключно адвокат здійснює представництво іншої особи в суді, а також захист від кримінального обвинувачення. Хто може бути адвокатом? Адвокатом може бути особа, яка має повну вищу юридичну освіту, володіє державною мовою, має стаж роботи в галузі права не менше ніж 2 роки, склала кваліфікаційний іспит, пройшла стажування, крім випадків, встановлених законів, склав присягу адвоката України та отримав ось таке свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Сутність принципу дотримання законності в діяльності адвоката полягає в тому, що він зобов'язаний не порушувати чинного законодавства України, сприяти утвердженню і практичній реалізації принципів верховенства права та законності, вживати всі свої знання і професійну майстерність для належного захисту і представництва прав і законних інтересів громадян та юридичних осіб.
Адвокат не може давати клієнту поради, свідомо спрямовані на полегшення вчинення правопорушень або іншим чином умисно сприяти їх вчиненню. Значною мірою за станом адвокатури і ставленням до неї держави говорять про демократичність самої держави. Авторитет адвоката та ефективність його діяльності безпосередньо залежать від становища людини в суспільстві і державі, від ставлення до фундаментальних принципів демократії, законності та верховенства права. У будь-якому правовому суспільстві адвокату належить особлива роль. Він має діяти не тільки в інтересах клієнта, а й в інтересах права в цілому. Для адвокатів важливі ораторські навички, уміння логічно та творчо мислити, вислухати співрозмовника. Необхідно для професії адвоката є також емоційна стійкість, адже ця робота пов'язана з постійним стресом. Дуже важливою юридичною професією є нотаріус. Згідно закону України про нотаріат, нотаріус – це уповноважена державою, це найголовніше, фізична особа, яка здійснює нотаріальну діяльність у державній нотаріальній конторі, державному нотаріальному архіві або незалежну професійну нотаріальну діяльність, зокрема, посвідчує права, а також факти, що мають юридичне значення, та вчиняє інші нотаріальні дії, передбачені законом із метою надання їм юридичної вірогідності. Для того, щоб працювати нотаріусом, необхідно виконати визначену законом низку вимог, мати громадянство України, здобути вищу юридичну освіту не нижче магістра, заволодіти українською мовою відповідного рівня до рівня, визначеного законом України про забезпечення функціонування української мови як державою, мати стаж роботи у сфері права не менш ніж 6 років, з них помічником нотаріуса або консультантом державної нотаріальної контори не менш ніж 3 роки, скласти кваліфікаційний іспит і отримати ось таке свідоцтво про право на заняття нотаріальною діяльністю. Не може бути нотаріусом особа, яка має судимість за вчинення злочину, якщо така судимість не погашена або не знята у встановленому законом порядку. Також особа, дієздатність якої обмежена, або особа, визнана недієздатною. Відповідно до статті 34 Закону України про нотаріат, нотаріуси посвідчують правочини, ви бачите зараз на екрані, це договори, заповіти, довіреності, вимоги до нотаріального посвідченого правочину, також засвідчують справжність підпису на документах і правильність перекладу документів з однієї мови іншої. При вчиненні нотаріальних дій нотаріус перевіряє відповідність дії та документів вимогам закону. Власне, у цьому і полягає основне призначення нотаріуса. Підтверджуючи документи, дії або права особи, вони підтверджують дотримання законодавства та від імені держави надають їм обов'язкового характеру. Відповідно до Цивільного кодексу України, Низка договорів підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню, наприклад, договори щодо нерухомості. Саме тому важливими якостями нотаріуса є уважність та ґрунтовне знання законодавства. В Україні діють як державні, так і приватні нотаріуси. При цьому документи, оформлені державними і приватними нотаріусами, мають однакову юридичну силу. Нотаріуси вчиняють певні юридичні дії щодо незаперечних прав. У разі виникнення спору про цивільне право нотаріус зобов'язаний зупинити вчинення нотаріальної дії до розв'язання спірного питання судом. Ну і останнє – це професія правозахисника. Вона сьогодні є найменш визначеною серед усіх юридичних професій. І сьогодні вчені юристи не можуть дійти остаточного висновку, що саме вважати правозахисною діяльністю. Однак найчастіше вона визначається як діяльність, спрямована на надання особі правової допомоги щодо припинення порушень права, притягнення винних до юридичної відповідальності, відновлення права і відшкодування спричинених порушенням права збитків. Правозахисні організації, які займаються цією діяльністю, можуть бути як державні, так і недержавні. Так, достатньо часто до правозахисників відносять і адвокатуру, яку ми вже розглянули. Серед державних правозахисних організацій в першу чергу слід виділити Уповноважену Верховної Ради України з прав людини, яка здійснює парламентський контроль за дотриманням конституційних прав і свобод людини і громадянина та захист прав кожного на території України. На сьогоднішній день цю посаду обіймає Лубинець Дмитро Валерійович. Із метою забезпечення дотримання прав дитини в Україні також діє радник, уповноважений президента України з прав дитини та дитячої реабілітації. Правозахисну діяльність здійснюють також органи Міністерства юстиції, передусім мережа центрів із надання безоплатної вторинної правової допомоги. Їх основним призначенням є надання правової допомоги, тобто надання правових послуг, спрямованих на забезпечення реалізації прав і свобод людини і громадянина, захисту цих прав і свобод, їх відновлення в разі порушень. Існують і державні органи, які займаються правозахисною діяльністю, лише щодо реалізації певних груп прав людини. Таке можна назвати, наприклад, уже розглянуті нами органи захисту прав споживачів. Недержавні правозахисні організації представлені громадськими організаціями, основною метою яких є надання правової допомоги фізичним та юридичним особам. Недержавні правозахисні організації є важливим елементом громадянського суспільства, оскільки вони забезпечують самоорганізацію громадян із метою відстоювання своїх прав. Прикладами недержавних правозахисних організацій є Українська Гельсінська спілка з прав людини та Харківська правозахисна група.
Коли ж та як звертатися до правника? До правників можна звертатися з різних причин і намірів. Наприклад, якщо людина хоче скласти заповіт, то їй необхідно звернутися до нотаріуса, який допоможе їй скласти та засвідчити його. Якщо бути порушені права ваші, то можна звернутися до адвоката, який проконсультує вас щодо можливих ваших дій в ситуації, що склалася. Також до адвокатів звертаються у разі необхідності представлення інтересів особи в суді. Наприклад, неповнолітнього хлопця звинувачують у скоєнні крадіжки. Він вважає себе невинуватим. І його батьки попросили адвоката виступити захисником хлопця на судовому засіданні. Оскільки прокуратура слідкує за дотриманням законності у суспільстві, то до неї можна звернутися в разі неправомірних дій з боку певних посадових осіб. Наприклад, 17-літньому Ігорю вже протягом 4 місяців не сплачують на підприємстві заробітної плати. Тому він звернувся з проханням перевірити причини затримки виплат і законність дій вищого керівництва підприємства. Або поліція незаконно затримала малолітню дитину та безпідставно утримує її відділі. У такому випадку так само потрібно звертатися до прокуратури. До суду можна звертатися для захисту своїх прав споживача або з позовом щодо притягнення до відповідальності осіб, які порушили ваші права. Якщо ви стали свідком злочину або іншого протиправної дії, то необхідно звернутися до слідчого. Також до юристів бажано звертатися у разі при укладанні договорів на значні суми щодо цінного майна, нерухомості або серйозного для вас зобов'язання, при укладанні кредитних, депозитних, страхових або інших договорів на значну суму, якщо вас намагаються притягнути до кримінальної або адміністративної або іншого виду юридичної відповідальності, при виникненні суттєвих спорів, конфліктів, в тому числі при веденні судових справ і при реєстрації та здійсненні підприємницької діяльності. І тут, можливо, логічне запитання у вас виникло, а як же стати юристом? Щоб володіти однією з юридичних професій, насамперед потрібно здобути відповідну освіту. Перші кроки до володіння таємницями юридичної науки ви зробили на уроках з основ правознавства. Дехто з вас продовжить вивчення правознавства в старшій школі. Однак справжнім професійним юристом можна стати, лише здобувши вищу юридичну освіту. Нині в Україні існує чимало вищих навчальних закладів, які готують юристів. Ось деякі з них найвідоміші і є найавторитетніші. Це Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого в Харкові, це Навчально-науковий інститут права Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Національний університет Одеська юридична академія, Юридичний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка, Національна академія Служби безпеки України в Києві, Національна академія внутрішніх справ в Києві, Харківський національний університет внутрішніх справ, Університет Державної фіскальної служби України в місті Ірпінь Київської області. Якщо ви бажаєте стати правоохоронцем, вам потрібно обрати шлях до навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ або Служби безпеки України. Завершивши навчання у закладі вищої освіти юридичного профілю та здобувши відповідну вищу освіту, ви зможете розпочати шлях до вершини професійної майстерності. В чому я вам бажаю успіху. А тепер, будь ласка, давайте попрацюємо над завданням. Вам треба встановити відповідність між представником юридичної професії та ознаками, що його характеризують. Так само, як це було на попередньому уроці. В другому завданні, так само, як і в попередньому уроці, давайте визначимо, в чому полягає порушення законодавства в кожній ситуації. Перша ситуація. Юрисконсульт приватного підприємства посвідчив своїм підписом та печаткою підприємства договір купівлі-продажу будинку, який уклали між собою два працівника цього підприємства. Далі. Адвокат відповідача повідомив позивачу інформацію, якою той не володів, і ця інформація суттєво допомогла позивачу домогтися задоволення позову в повному обсязі. Третє. Маслов звернувся до нотаріуса з проханням посвідчити договор дарування будинку своєму брату. Дарувальник хотів залишити за собою право до довічного безоплатного проживання в цьому будинку. Нотаріус порадив Маслову ввести цю умову до договору. Оскільки брат Маслова був проти введення цієї умови, заявивши при цьому, що введення такої умови до договору ображає його почуття любові до брата. Договір посвідчено не було. Про цю незвичну ситуацію нотаріус розповів двом своїм колегам. І останнє. Представники правозахисної організації Корчагін подав скаргу в інтересах Павлова до Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Повноваження Корчагіна були належним чином оформлені. У розгляді скарги було відмовлено у зв'язку з тим, що вона була подана неналежним суб'єктом і не була підписана особою, в інтересах якої була вона подана. Тобто ми з вами пройшли за два уроки 8 ключових юридичних професій. Ми з вами розглянули судовий орган, який є одним із гілок влади, розглянули адвокатуру, що є окремою ланкою системи правоохоронних органів. Адвокатура – це добровільне професійне громадське об'єднання, яке забезпечує право на захист від обвинувачень, правову допомогу при розгляді справ у судах та інші державні органи. Нотаріат в Україні – це система органів та посадових осіб, на яких покладено обов'язок засвідчувати права та інші факти, що мають юридичне значення та вчинення іншої нотаріальної дії.
Значна роль у реалізації захисту та поновленні прав громадян відводиться державним та недержавним правозахисним організаціям. І, можливо, хтось з вас в майбутньому теж буде одним із представником юридичної професії. В цьому я вам бажаю успіху. Ваші завдання ви бачите, у вас є три завдання. Завдання з підручника, подайте у вигляді таблиці схеми види адвокатської діяльності, або ж заповніть таблицю юридичної професії в Україні, в якій вам треба написати, який закон регламентує цю діяльність і які завдання стоять перед цією діяльністю, цією професією. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному уроці.